Всім слава Ісусу Христу! Я щиро до вас звертаюся з любов'ю та хочу вам розказати невеличку проповідь про нашу парафію і місце зустрічі з живим Христом. Господь наш Ісус Христос перед вознесінням на небо звернувся до своїх учнів із закликом: «Ідіть і отже зробіть учням всі народи, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку». Цей заклик Христа звіщати добру новину стосується не лише перших Христових учнів апостолів, він зобов'язує церкву у всі часи аж до кінця віків. Українська греко-католицька церква здійснюється це доручення Божественного Спасителя п'ять років тому вустами єпископів Священного Синоду, окреслили мету свого служіння як святість об'єднаного Божого люду. Святість – це Божий дар, покликання кожного християнина, це ж саме воля Божа, освячення ваше, нагадує святий Павло в посланні до Солунян. Місцем, де найчастіше зароджує, зростає і дозріває святість християнина, є парафія. Тому синод єпископів Української греко-католицької церкви дві тисячі одинадцятого року, бажаючи духовного відновлення всієї нашої церкви, звернув особливу увагу на парафію, основну частку Божого люду, яка під проводом єпископа як свого отця і вчителя віри змагає до святості. Програма, що її затвердив священичий синод, називається «Жива парафія. Місце зустріч з живим Христом». Завдання цієї душпастерської програми є допомогти всім вірним в нашій церкві навчитися жити на вподобу Богові, щоб таким чином зростати у святость і в єдність Ісуса Христі. Над основними складовими елементами живої парафії хотів би я застановити в цьому пасторському посланні. Слово Христове нехай у вас перебуває щедро, навчайте у всякій мудрості і напомовляйте одні одних. Через Боже Слово ми пізнаємо Христа, зустрічаємо з Ним і входимо у живі відносини з Ним. Незнання Святого Письма – це незнання Христа, казав святий Єронім. Ми хочемо в наших парафіях наслідувати перших християн, щоб слава Божа стала основною нашої церковної парафіальної родиною суспільного і особистого буття. Наполегливо заохочую душпастерів до належної підготовки проповіді на основі проголошення Божого Слова, так, щоб це слово ставало живим і діяльним життям ваших парафіян, здатним кормити їх, давати їм відповіді на актуальні проблеми сьогодення та надихати їх на служіння.
Боже Слово має принести видимі плоди у нашому щоденному житті, бо лише ті, хто це Слово Боже зберігає, тобто виконує, назвуться блаженними у Господа. У наших парафіях не повинно бути жодної родини, яка б не мала Біблії. Всіх вірних закликають до щоденного читання Святого Письма, найкраще через участь у біблійних гуртках при парафії та через молитовне читання вдома. Ще одною незмінною книжною для нашого духовного зростання має стати нещодавне проголошення катехизм Української греко-католицької церкви. Христос – наша Пасха, як підручник від для всіх вірних нашої церкви, дітей, молоді й дорослих. Митрополит Андрей Шептицький називав катехизм фундаментом християнського життя. При цій нагоді прагну підкреслити, що кожен віруючий має обов'язок щоразу глибше пізнавати правду святої віри протягом усього свого життя, а духовенство не має права уникати обов'язку навчати віри своїх вірних не лише проповіддю, але й катехітичним служінням. Коли йдеться про катехізацію, то в нашому розумінні це постійний процес входження в таїнство церкви, який стосується не лише дітей, які готуються до прийняття святих таїнств. Постійна і безперервна у віковому сенсі катехізація дітей, молоді, дорослих і старших, необхідна умова живої парафії. Наостанок підкреслю, що так само і Святе Письмо, катехізм нашої церкви має бути настільки книгою кожного члена наших спільнот, оскільки він є дуже цінною допомогою для правильного розуміння і читання Божого Слова. Боже Слово є основою християнського життя, а його джерелом і водночас вершиною Пресвята Євхаристія, зібрана Божественна літургія, парафіальна громада єднається зі своїм невидимим головою Христом. І з усіма святими ангелами творить в такий спосіб таїнство єднання неба і землі, дочасності і вічності, служба Божа, яку законно поставлено священичий служитель єдності та від імени свого єпископа, є також часом будування церкви тіла Христового, головою якої є сам Господь. Немає ціннішого моменту в нашому земному житті, як служба Божа, тому свята неділя, День Господь має бути в пошані кожного християнина, а участь у святій літургії повинна вважати не обов'язком, що його мусимо виконати з наказу церкви, натомість прийняти дару від самого себе, нашого Господа, який прагне зустрітися з нами, щоб наповнити нас своєю благодаттю і любов'ю. Не можемо жити без неділі, заявляли християни перших століть і радше йшли на мученську смерть, ніж погоджуватися під тиском поган працювати в неділю. Це гасло мусимо зробити своїми і ми, християни двадцять першого століття, та наполегливо оберігати святість і недоторканність для Господнього.
Члени живої парафії беруть живу участь у святих таїнствах, регулярно по змозі, навіть щодня, збираються на богослужіння, щоб прославити Небесного Отця, щоби часто сповідатися і приймати святе причастя у живій парафії, при церковній організації, поєднуючи свою діяльність з молитвою, черпаючи з неї силу і натхнення. Не менш важливою є також наша приватна молитва, особиста і родина, яка слугує продовженням церковної літургійної молитви нашій парафії, а в них наші сім'ї і мають змогу стати школою молитв для всіх вірних. Ще одним важливим елементом, який виражає внутрішню природу церкви та виявляє, наскільки живою є та чи інша парафія, це дияконія, або служіння любові чи харитативна діяльність. Це служіння ближнім випливає з нашого закоріненням в Христі. Діяння, любов ближнього є покликанням і завданням кожного християнина. Лише віра чинна любов'ю провадить до спасіння, натомість віра без діл мертва. Усе, що ви зробили один з моїх братів, на менших, ви мені зробили, каже Господь Ісус. Поглянь навколо себе, скільки у світі є нещастя і вбогості, самотності і смутку, болі і страждання. Всі ці прикрі явища нашого земного життя – це для нас запрошення до чистої любові, яка є виявом живої віри. Господь хоче відкрити наші очі на нужденну світу, щоб ми навчились по-справжньому любити і виявляти нашим ближнім Божу любов, увагою до них, сердечним співчуттям, підтримкою, словом потіх і розради, а головно, а головно, ділами милосердя. Лише тоді зможемо вважати живими християнинами з нашої парафії стане місцем, де піклуються про сироту, заступають за вдову, допомагають убогим і розділяють страждання із хворими. Так, об'являтимемо світові материнське обличчя церкви та станемо живим знаком присутності Бога серед людей. Згідно з словами святого Августина, якщо бачиш любов, бачиш Пресвяту Трійцю. Парафія – це це спільнота вірних, які під проводом єпископа з душпастирями здійснюють своє покликання до єднання з Богом, Отцем через Господа Ісуса Христа у Святім Дусі. Господь Ісус безнастанно діє в нашій спільноті через Святого Духа, посилаючи Його дари на розбудову і зростання свого тіла. Святий Павло навчає про це так. І Він, Христос, сам настановив одних апостолами, інших пророками, ще іншими євангелистами і пастирями, і вчителями для вдосконалення святих на діло служби, на будування Христового тіла, а поки ми всі не дійдемо до єдності віри в до повного спізнання Божого Сина, що звершеності мужа до міри повного зросту повного Христа. Церковний провід парафіяльної спільноти Звершується під проводом єпископа як голови і отця, а кожна парафія має бути організованою спільнотою, які під опікою свого пароха та у співпраці з ним кожен служить іншим тим даром, що його дістав від Господа. Отже, церковний провід не є виконанням певного адміністративного уряду, а передусім служіння Богу та ближньому. На практиці це означає, що в живій парафії має бути діяльний парафіян і душпастерська рада. Окрім цього, в парафії слід мати добре сформованих і зрілих співпрацівників священиків, які допомагатимуть йому провадити катехітичні школи, церковні братства, благодійні заклади, молодіжні організації і молитовні групи. Одним із найважливіших обов'язків проводу парафіяльних спільнот є розпізнавання Божої волі та пошуки найкращих способів втілення в життя. Діяння святих апостолів показує глибоку єдність, яка існувала між членами першої спільноти Христових учнів. Громада вірних мала одне серце, одну душу, і одні, один не визнавав своїх щось з того, що кому належало, але не все було спільне. Цей духовний стан першої християнської спільноти можна виразити словом, що вказує на єдність, згоду та співжиття. Бути церквою – це перебувати в причасті Святого Духа, в благодаті Господа Ісуса і в любові Бога, Святої Трійці. Ця єдність проявляється на різних рівнях, на рівні Вселенської і Помісної церкви, єпархії та окремі парафії. Трапляється, що через нашу неміч і гріховність ми не відзеркалюємо цієї єдності, будучи свідомими цього, всі ми маємо цінувати і плекати її, зберігаючи повне сопричастя з наступником апостола Петра, святішим Отцем і ієрархією нашої церкви, з місцевим єпископом та душпастерами, які діють від їхнього імені. Парафія є спільнотою спільнот. У ній існують різні молитовні групи, братства та молодіжні організації. Всі вони покликані укріплювати єдність і любов між членами парафіальної спільноти, підтримуючи одні одні молитву, обмінюючи Божими дарами та співпрацею в дусі Христового служіння, зможемо втілювати у життя синодальні програми святість об'єднаного люду Божого. Ми не можемо бути байдужими до того, що діти Володимира Хрещення нині поділені, відчужені між собою. Христос Христос на Тайній вечері молився до Отця Небесного своїх учнів, щоб усі були одно. У світлі цих Христових слів нині бажаю щиро попросити вас усіх. Молімося за єдність церкви, молімося за поєднання усіх церков київської традиції, а насамперед у дусі Христової любові намагаємося уникати будь-яких висловлень чи дій, які могли б завдати шкоду нашим братам і сестрам у Христі чи образити їх, хоч часом ми самі стаємо об'єктами нагруги і утисків.
Не піддаваймося спокуси відповідати злом на злом. Для нас нехай стане заповідом молитва Христа за своїх кривдників і повчання апостола народі. Не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром. Римлян дванадцять двадцять один. Ісус Христос сказав до своїх учнів: «Ви сіль землі, ви світло світа», і тим самим закликав нас виходити за межі нашої церковної спільноти, щоб нести у світ Христову науку, щоб перемінити світ Христовий Духом, відновлення Святим Духом, церковна спільнота самим своїм буттям стає життєвою проповіді Христа. Присутньо у ній тут доречно згадати одним із улюблених висловів блаженного Папи Івана тринадцятого Папи Римського, щоб парафія – це криниця посеред села, до якої усі приходять, щоб втамувати спрагу. Бажаємо, щоб наші парафії ставали такими духовними криницями, щоб до них горнулися люди та знаходили покріплення і сили, любов і благодать, одне слово спасіння. Повертаючись до Господнього заклику, яким ми починали це послання, зауважимо, Ісус Христос навчає нас, що маємо бути готовими свідчити про Нього не лише своїм життям, а й словом. Сьогодні нерідко трапляється, що християни соромляться визнавати свою віру, приховують її мовчанкою і пасивністю там, де треба відважно бороти, боронити Христову церкву та стати на захист прав і гідності людини. Наші душпастерські ініціативи катехізації, богослужіння, читання Слова Божого, тощо мають зробити нас стійкими і непохитними у вірі, а також завжди готовими дати відповідь кожному, хто у нас вимагає справоздатними про нашу надію. З особливим визнанням і подякою хотів би згадати сьогодні тих священників та богопосвячених осіб, які, керуючи місійним духом, несуть духовну опіку нашим вірним поза межами материнської земної. Зокрема, емігрантам, які рівно ж тим, хто звіщає Боже Слово в'язням, військовослужбовцям та усі, котрі ще не впізнали і не зустріли Христа. Вся церква повинна підтримувати їх та молитися за силу Духа для них у цьому важливому служінні. Дорогі в Христі, слухаючи чи читаючи ці рядки, не один з вас, можливо, подумав, хто ж має здійснювати ці такі важливі потрібні завдання? Хто повинен подбати про те, щоб наші парафії були справді живими? Може, єпископ? Може, наш парох разом з іншими душпастерами, може, це ще трохи катехити чи богопосвячені особи, якщо їхній монастир знаходиться на території парафії? Відповідь на ці запитання проста: за оживлення парафії несе відповідальність кожен із нас. Заповіді Христові стосуються всіх без винятку вірних, всі ми творимо єдину святу Соборну і апостольську церкву. Тому всі маємо бути живими каменями у будівлі нашої парафії, яка є втіленням цієї церкви в нашій місцевості.
Тому закликаємо вас усіх, відчиніть двері своїх душ і домів Христові, дозвольте Його Святому Духові вас перемінити, очистити і скріпити Божою любов'ю. Запрошую усіх мирян, богопосвячених осіб і духовенства до оновлення нашого церковного буття на рідних землях і на поселення, скріплені Божою благодаттю та довіри до Його святого провидіння, яке впродовж віків провадить нашу церкву, берімося до праці. Поручаю всіх вас, дорогі в Христі, материнському заступництву Пресвятої Богородиці, вона наша небесна ненька, нехай провадить нас до святого Божественного Сина, нехай моляться за нас святі покровителі української землі, а особливо блаженні новомученики минулого століття, вони ціною важких страждань, а часом найвищою жертовною власного життя робили нашу катакомбну, катакомбну церкву справді живою і життєдайною. Їхній приклад і їхнє заступництво нехай буде для нас знаком надії та запруг Господь благословення у наше. Нехай вас Господь, дорогі браті у Христі, благословить. Я ще раз звертаюся до вас, до українського народу, цілого світу, допомагайте калікам, сиротам, інвалідам. Мене звати Руслан Робак, мені двадцять чотири роки. Я щиро хочу, щоб ви не були такими скупими людьми, що дійсно допомагали сиротам. Ви бачите, що робиться на цій землі, ви бачите, ще більше будуть біди, ви бачите, що робиться. Тому я ще раз звертаюся, дорогі брати і Христі, будь ласка, допомагайте калікам, сиротам, інвалідам. Дівчата, не куріть, не пийте, не матюкайтеся, не робіть аборти. Я ще раз звертаюся до хлопців, так само не розбивайте серця дівчат. Я звертаюся до священників, бізнесменів, до нашого президента, допомагайте калікам та сиротам. Та все, що хочу вам сказати на сьогоднішнє щастячка, здоров'ячка, нехай вас Господь благословить щастя на многі літа. Слава Ісусу Христу!